Як пришвидшити роботу в Archicad в 2-3 рази без складних налаштувань? Просто почніть використовувати ефективну річ – комбінацію гарячих клавіш. Так, якщо ви досі шукаєте необхідну команду в панелі і дотягуєтеся мишкою до певного інструменту, то ви витрачаєте значно більше часу, ніж могли б. Настав час працювати швидше. У цьому відео я покажу не тільки, які є гарячі клавіші, а й те, як задати свої. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я сертифікований експерт Archicad від Graphisoft. У рубриці «Біган як» я просто і зрозуміло відповідаю на найчастіші запитання по Archicad. Якщо ви тільки починаєте працювати в програмі або хочете швидко знайти рішення без години пошуків в мережі, ця рубрика саме для вас. Давайте розпочнемо з перегляду стандартних клавіш, які є вже в Archicad і призначені до більшості команд, які ми можемо вже одразу використовувати. Щоб цей список переглянути, потрібно перейти на вкладку «Параметри», «Робоче середовище», «Сполучення клавіш». Далі переходимо вниз вікна і натискаємо «Показати всі команди у браузері». Відкривається браузер, в якому є команди, до яких призначені вже певні комбінації клавіш і коротенький опис цієї команди. Тут ми можемо знайти, наприклад, комбінацію клавіш Command-Option-D, яка відповідає за перетягування копію елементів. Я показую це зараз на системі macOS, і відповідно деякі клавіші можуть відрізнятися від команд, які призначені для Windows. Проте більшість сполучення клавіш однакова. Також ці комбінації ми можемо побачити в підказках та меню команд. Якщо обрати якийсь елемент і перейти до редагування, то я можу обрати необхідну команду, і навпроти цієї команди я бачу сполучення клавіш. Наприклад, перетягнути елемент – це в мене комбінація клавіш Ctrl-D. Якщо я її застосую, то відповідно я зможу перетягувати елемент. Ще один спосіб – це навести курсор миші на відповідну команду для того, щоб в нас з'явилась підказка, і ми тоді побачимо, яка клавіша використовується для цієї команди. Для того, щоб застосувати лінійку, мені потрібно натиснути клавішу M, і тоді активовується ця команда, і я можу заміряти необхідну відстань у своєму проєкті. Якщо якась команда не має призначеного сполучення клавіш, то ми можемо його задати самостійно, обравши зручну для себе комбінацію. Це значно пришвидшить нашу роботу. Наприклад, я досить часто використовую команду «перетнути», і вона не має стандартного сполучення клавіш. Для того, щоб його задати, потрібно перейти на вкладку «Параметри», «Робоче середовище», «Сполучення клавіш». Далі в цьому меню я знаходжу цю команду, вона в мене знаходиться в вкладці «Редагування», «Змінити форму», і тут є команда «Перетнути». У верхньому полі я задаю сполучення клавіш, яке буде для мене зручне. В моєму випадку, наприклад, я задам Ctrl-2. Далі я читаю повідомлення, чи не застосовано таке сполучення клавіш до інших команд. Якщо воно вже десь використовується, то я не рекомендую його змінювати, а обрати якусь іншу вільну команду. Далі я застосовую цю комбінацію клавіш до цієї команди, і потім мені потрібно зберегти цю схему сполучення клавіш для того, щоб Archicad її запам'ятав і мені кожен раз не приходилось його перевизначати. Для цього повертаюся в розділ вище і зберігаю цю схему.
Далі, коли я повертаюсь на план, я можу обрати два елемента і застосувати гарячу клавішу Ctrl-2, і в мене відбудеться перетин двох елементів. Мені не довелося шукати цю команду в панелі меню або клацати по панелях. Так, це 1-2 секунди часу. Проте, якщо ви виконуєте такі дії десятки разів на день, то це суттєва економія часу. Я не рекомендую змінювати стандартні сполучення клавіш в Archicad, які є за замовчуванням. Це може призвести до того, що вам прийдеться перепризначати десятки інших комбінацій клавіш, щоб все працювало гармонійно. До того ж, якщо ви будете працювати на інших комп'ютерах без вашого збереженого профілю, то звичні для вас комбінації клавіш будуть викликати зовсім інші команди, що значно сповільнить вашу роботу. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще запитання у вас є по Archicad. Найцікавіші з них я розберу в наступних випусках рубрики «Біган як». Працюйте швидше, впевненіше та у задоволення. До зустрічі!